Позіхання біля людини. Шановні, це обща інформація. Є ще багато других ситуацій, де людина позіхає, а та біля теї позіхає. Ви почули слово «позіхає», вже позіхаєте. Є дуже багато факторів. Це перше. По-друге, це сигнал. В кожну ситуація різна. Ви що хочете? У відео все полічити, все побачити? Приходьте на консультацію, будемо розбиратися. Якщо вас це тривожить, вам преподносить це проблему, значить, її треба розбирати. А якщо вас воно не парить, живіте. Ви задаєте такі питання, ви самі собі повинні давати відповідь. Чому ви не запитуєтеся, наприклад, чому людину тошнить? Чому вас тошнить? Ну, вас чого тошнить? Може, з вами щось погано, як вас тошнить, правильно? Ну, то ви ж самі повинні це робити. Я дав вам інформацію, ви далі собі обробляєте її. Подобається, не подобається, йдете собі далі. Є ще багато ряд факторів, що людина позіхає. Одна людина може бути, це порча, друга може скачувати, третя може не скачувати. Я откуда знаю? Нафіга мені, ви що, прикалуєтеся? Типа, ви мене питаєтеся, ви що, прикалуєтеся? Я маю зараз заходити до вас і дивитися, що ви позіхаєте? Ви що, блін? У мене що, у вас там прохідний двір чи що? Якщо вам потрібно розібратися, ви звертаєтеся, і ми розбираємо цю ситуацію. А так ви собі дивитесь, і якщо вам ця інформація допомогла, поставили лайк, а не допомогла, пішли собі далі. От і все. Ви що, серйозно? Типа, я маю заходити в ваше пространство і дивитися, що ви позіхаєте? Мені, типа, нема що робити. Це серйозні речі. Шукайте інформацію десь інде, чого ви позіхаєте, приходьте, будемо розбиратися, підемо в регрес, подивимося. Може, там сущність через вас позіхає, може, енергію скидає, може, ви заряджаєтесь, може, ви вампір. Откуда я знаю? І знати не хочу. Я вам передав інформацію, ви її дивитесь, і все, і приймаєте її. Ну, такі смішні вопроси задаєте, це просто капець. Просто, ну, це ж ваше життя. Я вам для вас передав інформацію, все, користуйтеся. Користуйтеся нею. Собі самі питання задавайте, чого ви позіхаєте. Мене тошнить. Ну того, чого вас тошнить? Мені погано. Ну то чого вам погано? Собі питання задавайте. Ну, якщо ви біля чоловіка вам погано, то може вам не можна бути біля цього чоловіка? В ньому є багато факторів. Я назвав тільки декілька. Дівчата ще пишуть, хлопці ще пишуть, ще інші є фактори. Так є, ну я виложу тільки такі. Тому приймайте і не займайтеся фігньою. Понімаєте? Помагає інформація, приймайте. Не помагає, йдете собі далі. І не задрачуйте себе і свою жизнь.